Московські попи сказали, що воїн загинув через те, що вони не моляться, не каються і матюкаються.
Якби ми за наших воїнів постились, молились, береглися соромних слів, але те, що є, те є. Хай він від нас відходить з миром.
А тепер спочатку. Священник Московського патріархату в селі Товтри на похороні воїна, по-перше, звинуватив будь-кого, головне, щоби не Росію. Мовляв, це якісь люди зла забрали нашого воїна і не знаємо, що з ним потім сталося.
Тільки люди зла забрали від нас молодого чоловіка, тридцять років, батька.
Далі, маніпулюючи святим писанням і нібито посиланням на пророка Давида, е, говорить про те, що, власне, це самі українці і Україна винна в тому, що е, ця війна триває. Хоча він навіть не війну триває, каже, ось це триває.
Цар і пророк Давид, він говорить причини, чому все так стається. Якби, якби ви були слухняні моїм постановам, якби ви слідували по моїх заповідях, якби ви були мої, я би на того, хто зазіхає на вас, поклав свою руку.
Тобто через те, що українці не слухняні московським попам, через те, що вони їх не слухають, тому Господь не зупиняє ось це. А якби ви були слухняні, то Господь би щось там вашим ворогам зробив.
А я скажу по-нашому, по-буковинськи, ніхто би не посмів на нас з вами подивитися кривим оком. На жаль, дивляться. На жаль, це продовжується.
Це продовжується. Незрозуміло що, але от чомусь умирають. Але сам каже, ну якби ну тоді беріть моліться, значить ви, хлопці, так само, у вас десять тисяч в Україні, і ви погано молитеся, що ваші піддані вмирають і ви мусите їх хоронити. Це, по суті, звинувачення себе в тому всьому, що сталося.
Але якби моя Україна взяла в руки псалтир, Євангеліє, стала перед Господа навколішки, як ті діти, проважаючи воїна, якби вона стала, не в один день, вмить би все зупинилося.
Одним словом, це його Україна, тобто ми всі винні в тому, що ми не стоїмо на колінах. Якби стали на коліна, давно був би вже мир, правда, це знайомо?
Але, дорогі мої, у нас немає з вами такої віри. Ми бачимо, що помічник у нас тільки один.
Помічник у нас тільки один.
Україна не хоче стати на коліна, тому і триває війна. Така головна думка цього московського попа.
Якби ми за наших воїнів постились, молились, береглися соромних слів,
Одним словом, багато матюкаються московські попи і мало моляться, тому українці вмирають. Так? Можна сказати. Ну, хлопець же так на, на, насаджує почуття вини слухняним, і причому це робить прямо при труні, по суті, звинувачуючи маму і всю родину, що от ви погано молитеся, тому що ваш воїн умер. Ну, але слухайте, це так. Божа матінка хіба погано молилася за свого сина, що її син помер? Не можна тут подумати щось про якийсь подвиг, про героїзм, про те, що ця людина вмерла за своїх ближніх. Ні, для нього оце все, щоб скінчилося, треба, щоб українці стали на коліна. От і все.
береглися, каялися у своїх гріхах, приступали до сповіді, до чаші. Наші воїни би стійко стояли, і ніхто не посмів би до них навіть доторкнутися.
Точно вмить би зупинилося. Це ще Вінстон Черчилль казав, що якщо хочете зупинити війну, здайтеся і будете мати мир. Але це капітуляція.
Але те, що є, те й є. Дорогі мої, як я вже сказав, що тільки там смерть може прийти миттєво, і я затримуюсь у моєму слові і у вашій увазі. Будемо молитись, будемо просити, будемо молитися за нашого воїна, за наших воїнів, які там, які вже полягли, яких уже не вернути, тільки вони в пам'яті нашій повинні жити.
Зверніть увагу, не за перемогу, не за щасливе помернення, не за здоров'я наших воїнів, а просто, щоб вони в пам'яті жили. Ви знаєте, я вам дозволяю, от коли ви таких попів чуєте на похороні, просто якщо не хочете бити їм морду, то хоча б зупиніть їх викликом, що зупиніть це мародерство, беззаконня, це ці топтання по пам'яті воїна. Я, я, я не знаю, як родина може таке слухати, але бачите, от таких вони породили м- скривджених людей, які готові слухати навіть таке приниження на похороні рідного сина.
І коли ми будемо любити свою землю, свою Україну, наше українське воїнство, за нього стояти перед Богом, будьте певні, Господь зупинить це все.
Знову не виграємо війну, не переможемо Росію, а Господь зупинить це все. Він знову не знає, що це все бідне відбувається, він просто це все, щоб зупинилося.
Незважаючи на те, що один одному кажуть, та ні, ми тут ми, ми, ми домовимося, ми зупинимо. Поки ви домовляєтесь, наші діти гинуть, наші внуки лягають.
А цей тут духовний батюшка тут уже напряму вже впхається в політику і докоряє українській владі, що вона, мовляв, не готова покласти Україну на коліна, що, от, мовляв, гинуть внуки, діти, поки ви домовляєтеся. Тобто звинувачує українців і Україну в тому, що українці вмирають. А, мовляв, якби здалися, якби стали на коліна, давно би вже був мир.
У вас, дорогі жителі Товтрів, родину, я прошу, якщо, може, новопреставлений Василь перед вами в чомусь провинився, вашої любові прошу його простить на перший раз, на другий, на третій. Хай він від нас відходить з миром.
Підкреслюю, в проповіді було дуже багато водички, ще багато тексту, який я вирізав, я скину посилання, можете переслухати всю. Жодного слова не було сказано, що воїн робив добре. Жодного слова не було сказано про те, що воїн захищав Україну, що її треба захищати. Жодного слова не було сказано, від кого захищав. Е, взагалі не було за що похвалити воїна, тільки за що пам'ятати і молитися, і це нам за гріхи. І оце напослідок, що прощайте його, бо він великий грішник, і ну якось вже що сталося, то сталося, мусите його прощати і е, якось мусить далі із цим болем жити. Тобто це страшенний деструктив, страшенна демотивація, страшенний розпач і сум'яття вноситься у душі своїх слухачів свідомо, аби дезорганізувати, демотивувати українських воїнів захищати Україну, аби казати їм, що вони великі грішники і нічого доброго їм в небі не світить, але, ну, в принципі, через це ми усі і страждаємо. Ну і, звичайно, винна Україна і українська влада, що не хоче стати на коліна перед Путіном. Дорогі мої, ще раз кажу, чуєте від священника таку проповідь, беріть сміло якийсь кусок землі і, не знаю, там, поможіть йому заткнутися, бо це просто неможливо слухати. Дай Боже всім нам е, миру того, що після перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!